Бригадний генерал, стратег і дипломат. Президент призначив нового командувача сухопутних військ Зе Ес У. Ним став Геннадій Шаповалов. Військовик замінив на посаді Михайла Драпатого. Що відомо про нового командувача та чого від нього очікують? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Геннадій Шаповалов пройшов шлях від командира бригади до командувача сухопутки. Йому сорок сім років. Військовий, виходець із Кіровоградської області. Навчався у Харківському політехнічному університеті, в Інституті танкових військ та в Національному університеті оборони. Будучи бойовим офіцером, закінчив Острозьку академію та військовий коледж армії США. Військову службу він розпочав як командир танкового взводу. Згодом став командиром п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, де був комбригом до дві тисячі двадцять першого. У той період бригада виконувала бойові завдання у Донецькій області, зокрема від узбережжя Азовського моря до кордону з ер еф у Луганській області. Незадовго до російського повномасштабного вторгнення Шаповалов перебрався до Києва. Отримав посаду начальника головного управління військового співробітництва Зе Ес У в складі Генштабу. Відповідав за військове співробітництво з іншими країнами, себто миротворчі місії та впровадження стандартів НАТО. У двадцять другому році Шаповалов отримав звання бригадного генерала. Пізніше очолив ОСУВ «Таврія» та оперативне командування «Південь». У лютому цьогоріч Шаповалов тимчасово перебрався до німецького міста Вісбаден. Саме там, нагадаю, організували штаб нової місії НАТО, яка мала координувати військову допомогу Україні. Нині в Шаповалова нове призначення. Його прихід на посаду командувача сухопутки вже прокоментував міністр оборони Рустем Умєров.
Офіцер із бойовим досвідом. Протягом останніх років командував військами оперативного командування «Південь». Сухопутні війська – основа оборонної системи держави. Перед ними стоять ключові завдання на цьому етапі війни. Упевнений, що поєднання практичного бойового досвіду, управлінських рішень на рівні оперативного командування та розуміння принципів взаємосумісності з партнерами буде посиленим фундаментом для подальшого розвитку сухопутних військ.
Нагадаю, до Шаповалова сухопутку очолював Михайло Драпатий. Але після трагедії на полігоні, під час якої загинули українські бійці, Драпатий написав рапорт. Вирішив, що несе відповідальність за те, що не зберіг життя особового складу. Відставку прийняли, а сам Драпатий отримав нову посаду командувача Об'єднаних сил. За інформацією журналістів українського видання «Бабель», у рапорті на звільнення Драпатий написав, що реформувати цей вид військ йому не вдалося через кругову поруку.
що пропонував попередній командувач сухопутки. Драпатий очолював сухопутку майже півроку. За цей час підготував план реформ і деякі навіть запровадив. Він хотів змінити підходи до рекрутингу і військової підготовки, цифровізувати бюрократичні процеси, змінити управління, логістику та соціальну підтримку військових. Драпатий також пообіцяв реформувати навчальні центри, а новобранців тренувати по-новому. Завдяки йому програми базової військової підготовки тепер оновлюють щомісяця, враховуючи новий досвід на фронті. А як ви думаєте, чи вдасться Геннадію Шаповалову продовжувати в тому ж дусі? Чи вийде побороти кругову поруку? Пишіть свої думки нам в коментарях. В російській армії процвітає людожерство. В тому, що окупанти ладні з'їсти одне одного, сумнівів було мало. Але нині з'явилися шокуючі докази. Головне управління української розвідки оприлюднило перехват розмови двох російських окупантів, які відверто обговорюють причини зникнення напарників. Як армія ворога докотилась до канібалізму, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російський вояка, якого вважали зниклим безвісти, пішов на корм для свого ж напарника. Жахливі реалії із життя окупантів зафіксували українські розвідники. ГУР опублікувало фрагмент розмови, який свідчить про канібалізм в лавах ворога. Послухайте самі.
Так вот, брелок съел Фому, рот, никто никуда не съебался. Брелок его завалил, а потом ел две недели прием.
Да ну на! Ни себе, еб лысый череп. А брелок реально был там двести найден, когда
Ну да, да, говорят, двести был. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Я сам охуел.
Той випадок, коли вираз «м'ясні штурми ворога» зазвучав по-новому. За інформацією розвідки, і Фома, і Брелок, про яких йдеться в розмові, проходили службу в складі п'ятдесят другого окремого розвідувального батальйону шістдесят восьмої мотострілецької дивізії. Підрозділ нині воює на Куп'янському напрямку в районі Лиману Першого Харківської області. В ГУР наголошують, канібалізм доводить повну деградацію Збройних сил окупанта.
Канібалізм – черговий доказ глибокого морального та психологічного занепаду російських окупаційних військ, які залишилися без базової поваги до людського життя, навіть власного. ГУР МО України нагадує: за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата.
І, власне, цікаво, як так вийшло, що за лічені кілометри від кордону зі своєю ж країною росіяни голодують? Що із матеріальним забезпеченням? На Росії доїли всю картоплю і зупинили постачання харчів до війська? Пишіть, що думаєте, нам під відео.
Наживалися на похованнях українських військових. Одеські чиновники вкрали два мільйони гривень із п'яти виділених на поховання героїв. Гроші з бюджету призначалися родичам загиблих, але опинилися в кишенях учасників корупційної схеми. Що за оборудка, хто на ній заробляв і що світить ділкам, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Посадовці Одеської міськради спільно з місцевими бізнесменами крали гроші, призначені для поховання українських військових. Ділки витягли з бюджету два мільйони гривень, які повинні були віддати родичам полеглих. Оборудку викрила Служба безпеки спільно з Національною поліцією. Правоохоронці встановили всіх фігурантів, зокрема й організатора. Підозрювані завищували вартість послуг зі встановлення надгробків та облаштування могил загиблих захисників.
В оборудку були залучені керівники підрядних організацій, посадовці Департаменту міського господарства Одеси та комунального підприємства. Змінюючи порядок компенсації на власну користь, вони проводили роботи за завищеними цінами на понад п'ятдесят відсотків дорожче, ніж реально коштувало.
Як з'ясувало слідство, учасники схеми таким чином обманули вісімдесят вісім родин захисників. Організатору, колишньому посадовцю місцевого департаменту, заступнику керівника комунального підприємства та представникам підрядників повідомили про підозру. Їх звинувачують у заволодінні чужим майном та зловживанні службовим становищем, вчинені організованою групою в умовах воєнного стану. Якщо провину учасників доведуть, їм світить до дванадцяти років позбавлення волі, плюс конфіскація майна. Слідство триває. Підозрюваним мають обрати запобіжний захід, прокуратура вимагає тримання під вартою. Раніше ми вже розповідали про оборудки з похованнями українських військовиків. На жаль, такі схеми працювали не тільки в Одесі, а ще в Полтаві і Дніпрі. Американське видання Wall Street Journal публікувало статтю, у якій викривало факти корупції на українських кладовищах. Автори описували, як українські чиновники заробляють на похованнях воїнів. Всі дотичні до цих злочинів працюють приблизно за однією схемою. Представники фірм ритуальних послуг домовляються з місцевими чиновниками, а потім спільно з ними розпилюють державні гроші, передбачені на поховання. При цьому родини полеглих воїнів навіть не здогадуються, що на їхньому горі ще й хтось розбагатів. А як ви вважаєте, чи можна подолати корупцію на українських кладовищах? І яке покарання було б доцільним для таких нелюдів, які готові заробляти на загибелі героїв? На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.